Коли оцей Майдан закінчиться провалом, то наступний етап може бути тільки диктатура або це власність киян.
Да.
Хай вони не сплять, тому що упаде за одну ніч в сотні разів. Ви вчора мали квартиру за 500 тисяч доларів і можете продавати її за 5.
Саме так, да.
Тобто, коли почнеться стрільба, все це, ну, стає фарсом.
Я згоден, да.
Тобто можна проспати все своє життя, розумієте?
Це точно. Да, хтось думає, о, коли почнеться, я поїду.
Не буде пізно.
Але він, да, він поїде, але все кине, він все втратить.
Тобто оця ніч, так.
Або нехай їдуть зараз, ті, хто хочуть їхати, правильно?
Ми сподіваємося, що до цього не дійде.
І продають.
По суті, перемога залежала тільки, скажімо, сьогодні від людей. Іншим способом ми перемогти не можемо. Але це хоча б від страху вони мали б іти. Тобто треба працювати з людьми, інакше ми, як би сказати, вони не всі розуміють, як вони живуть. Да?
Да. Дякую.
Да. Я бажаю вам удачі і жду
Дякуємо дуже.
До зустрічі.
вас в Новоград-Волинську.
Дякую.
Ми завжди раді вас там зустрічати.
Ви тут.